Осінь по-особливому впливає на бродівчан, зокрема у теперішній складний час. Давайте запитаємо людей, а як вони борються із осінньою депресією? Добрий день. Скажіть, як потрібно боротися з осінньою депресією? Як боротися?
Ну, побільше, певно, гуляти, як варіант, зайнятися хобі якимось.
З осінньою депресією найкраще боротися. Ну, мені здається, потрібно займатися улюбленою справою. Це знайти час для прочитання книжки, знайти час для якоїсь такої прекрасної прогулянки е, улюбленим місцем, чи там зустрічі з друзями. Ніколи не бути самим і е, займатися чимось таким, що приносить користь для душі.
Як боротися з осінньою депресією? Саме основне – шукати заняття, яке приносить задоволення. Це по-перше. По-друге, не забувайте про те, що які би не траплялися трабли в житті, завжди є можливість виплутатись, і будь-яка ситуація, якщо ви не можете з нею справитись, просто зачекайте, відкладіть її, в спокійній обстановці випийте чашечку ароматної кави, і все буде гаразд.
Виходити більше з дому.
Молюся Богу так, за наших військових, щоб Господь їх оберігав і давав хитрість, розум, здоров'я і Боже благословення.
Що ви можете побажати усім, в кого є оця осіння депресія? Як боротися?
Ой, як боротися? У мене вона, в принципі, була якийсь час, але я так старалася бути весь час зайнятою. Коли я займалася домашньою господаркою, то стало легше. А так, якщо тільки дивитися Ютуб, наприклад, що там ще можна, то дуже переймалася. Я не скажу, що я зараз не переймаюся, але надіюся, що Господь почує наші всі молитви і буде перемога. Так має статися, чудо від Бога має статися, якого ми очікуємо.
Я не знаю.
Що ви зараз робите?
Тепло вдіватись, спортом займатися.
Виходити на двір, трохи бігати, пригати, я не знаю, десь ходити на якісь майданчики, ще щось, я не знаю, щось таке. О. Там в хаті сидіти, я думаю, що воно точно не, не, не той варіант, щоб перебороти всяку депресію. Таке щось.
Ну, чесно, якщо чесно казати, то я не знаю, так як на свою думку. Ну, там, може, є якісь варіанти, але так.
Ну, що вам приносить радість зараз такий осінній час?
Ну, напевне, сісти випити гарячого чаю, то саме краще для мене. Так здається. Ну, так, а так, то я не знаю, то в кожного своя думка.
Не знаю.
Що вам приносить радість?
Осіння депресія.
Працювати.
Працювати.
Їсти морозиво, пити смачну каву.
І дуже багато їсти.
А що, до речі, їсти треба.
Але булками заїдати.
Бо... Дивись в камеру, тебе тут знімають. Так. Ми приїхали до вас в гості з Тернополя.
Ми приїхали на змагання.
На карате, так.
Так. Троє.
Всі троє чемпіонів.
Всі троє. Він, він і я, ми всі в першому.
Ти, ти своє сказав, так. Як боротися. А ти, Володь, думаєш, як боротися з депресією восени? Що треба робити?
Я не знаю, що таке депресія.
Ну, такий смуток, знаєш, зажуреність.
я знаю, я знаю,
А ну кажи, Сашко, що?
Треба дуже багато пити води.
Води.
Я якраз то і роблю.
так. А ти, Володь, як думаєш? А я думаю, що морозиво, такі от щось.
Піца.
Піци, он, піци, ну.
Багато гуляти.
Там. Дівчата, можна глінтвейну випити.
Я не знаю, мені ліпше просто поїсти, поїсти нормально, і в мене вся депресія пропаде.
Не буде депресії ніякої, головне поїсти і смаколики улюблені.
Так, так. І, і в гарній компанії ще до того всього.
І головне, щоб пити багато.
Так, але ми не піддаємося до депресії. Від нас ніхто не дочекається.
Ну і Богу дякувати.
Скажіть, будь ласка, як боротися з осінньою депресією?
Читати побільше книг, пити гарячу каву і радуватися життю. І е, дякувати З С У.
Що робити потрібно?
Треба мати багато друзів і мати е, надзвичайну підтримку.
Гуляти частіше, я не знаю, музику слухати.
Так, на мою думку, позитивні емоції для початку, багато гуляти на свіжому повітрі і отакі позитивчики не дають впасти в осінню депресію.
Нічого не робити, жити та й все.
А що можете побажати тим, в кого реально є депресія?
І лікуватися. Я лікувався в лікарні, коли була депресія, але не алкогольна і не осіння, від роботи. Якось так.
Добре, дякуємо.
Більшість із опитаних вирішили, що потрібно проводити час на природі, із друзями та займатися улюбленою справою.